Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це.
До початку війни, до того, як ти собі якби виділив такі моменти, якими ти притягуєш аудиторію, да? Чи було таке в тебе в житті, що ти другі свої моменти, там, то, що ти оперний співак, або я ще знаю, що ти трошки з релігією пов'язаний там, з дитинства, да? Там в тебе є духовна освіта. Чи ти теж це так, як то позиціонував на широку аудиторію? Як це було?
Було, було. Звісно, я багато. У мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, там не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди, то потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь, там допомогти машину на ЗСУ купити. Ну, отакий розклад. Поїхати, пожертвувати життям заради там людей.
Останнє віддати.
Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи. От реально, у мене така мрія була. Я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо типу, ну ти ж віруючий, ти ну, попаду в рай. Знаєш, така от історія. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.